Recreation Active Vehicle for Four Wheels. Автівка для активного відпочинку повнопривідна. Це друге покоління, з 2000 по 2006 рік воно йшло, і воно є з переднім приводом. Тобто не 4, а попереднє з 86-го року воно пішло, там завжди повний привід. Одне з хітів, найкраща автівка, я рахую, серед свого класу Toyota RAV4. В цьому кузові випускається в трьох варіантах двигуна: 1,8, 2,4 і 2-літровий дизель. Почалася на 2024 рік Toyota RAV4 в Америці продана півмільйона екземплярів. Півмільйона – це найкращий показник. Має в наявності всі запчастини, починаючи з цього кузова і далі. Встановлюються, до речі, гальмівні колодки і диски, як я люблю, однієї торгівельної марки. Всі запчастини в наявності, до Анатоліча.